А зараз наш легендарний кобзар, про якого можна сказати словами Ліни Костенко, це голос наш, це пісня, це душа, військовослужбовець Зе Се У Тарас Компаніченко зі своєю славною Хореєю козацькою. Ото, бачите, як воїни мають, що самі носять, самі грають і самі співають. Поки Тарас ходить, я розповім, як на репетиціях іншого концерту нашого. Триває репетиція в нас, і Тарас раптом починає, зупиняє репетицію і починає плакати. І за, за якісь там секунди він мені каже: вибач, я щойно це дві години тому співав це на похоронах. От такі, так, така в нього і така в нього служба. І за це йому наша дяка і слава.
Роже слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Біла лелія, Діво Марія, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, Не дай нам муку, матко милосердна. Шерхоже славний, квітами всланий, ти з Христу зготований. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Руно златеє, в небо взятеє, одесную осажденнеє. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Постань із нами, своїми слугами, визволь нас із неволі. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Даруй нас покровом своїм омохвором, царице небесная. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам руку, матко милосердна. Подай нам обій, прийми нас к собі, матко милосердная.
Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Роже Слічная, діво чистая, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.
Тарас Компаніченко і його славна хорея козацька.
Леся Рой, Олена Жукова, Сергій Окунчук, Андрій Коляда, Святослав Соленко, Мартин Няда. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Ще подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна.